Вас вітаю.
Доброго вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Дякую, дякую. Вау, круто!
Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам! Дякую за Apple Watch.
Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що е, надав нам можливість е, змінити щось в своєму житті.
Я шукаю українців, які хочуть заробити зараз від ста тисяч в місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських, європейських новин, які спартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу.
Хочу залишити свій відгук про навчання в Контент Хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна, вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально.